Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режимчик під назвою The Lost Front. Тобто в перекладі "Втрачений фронт". Давай щось подивимося, що це за режим взагалі. Так, тут сидить Денчик, да? У нас є play, класи, кстати, у нас є, дивися, і пістолетчик, і калашик. Що в нас тільки немає? Да, в нас є з тобою також можна прокачувати свого персонажа, тобто одягати йому якусь броню. Далі можна купляти ганчики, ну і let's go. Я, в принципі, хочу вже пошпілити, поіграти. Давай на точки С ми встанемо з тобою. Ух ти, йо-моє. Так, це свої, да? Да. Сині це свої. Ні, ну це жорстко. Це реально жорстко. Let's go. Ні, ну графіка прям реально непогано зроблена. Рахуючи як для Роблокса, це прям, ну, супер прикольно. Виглядає цікаво. Так, в засаду. Пацани, нам треба. Опа, нам треба сюди. Я впевнений, що нам треба в оці траншеї спускатися. Де хто? Де хто? Тут нікого немає, як будто би. Жесть там заруба. Заруба прям люта. Бем! Просто розвалив! <laughs> Нормально. Якісь дрони літають. Ошалеть. А, це свій, нормально. В смысле? Це ж свій був. Це ж був свій. Дивно. <laughs> Дивно, але у нас є магазин, кстати. А ми можемо щось халявно купити? Ну, халявно. Особо ти нічого не купиш, хіба що все за робокси. Класи, ну дивись, калаш. А, ну ми можемо їх прокачувати. Як ти бачиш, ось у нас можна за 850 доларів прокачати собі калашика, вінторезіка, АКРочка, емочка, пулемети даже тут є. Ні, ну слухай, ну режим прям цікавенький, да, таку пошпілити. Так, хорошо, ну калаш ми обрали. Пістолети. Є дуже великий вибір пістолетів, даже є базуки, дробовики, пістолет-автомати. Ну, хорошо. А тут що у нас з тобою? Гранати. Ну, гранати у нас поки закриті з тобою. Гранат у нас з тобою, увы, немає. Тому давай десь появимося на точці Б, наприклад. От точка Б, мені кажеться, було би цікаво. А, це база. Це їхня база. Так, пацан, hello, my friend. Я готовий з тобою дружити. Так, а чого він жовтий? Чекай, дивно. Кстати, тут якісь міни стоять. Серйозно? Ти хочеш сказати, що <laughs> всю ігру пацан сидів в погрібі в нас на базі? Дивно, дивно і супер дивно. Так, дивись по квестам. Нам треба вбити 20 гравців із калаша і вбити 30 гравців з калаша, і за це ми зможемо отримати 185 баксів і 175. Ну, как будто би і непогано. Хорошо, хорошо, я готовий лупашитися. Ух ти йо. Тільки появився, уже сразу якісь гранати починають влітати. Так, тут пацан сидів в погрібі. До побачення. Вскриваємо тако погріб. Ні, ну в погрібі вроді перебили. Погріб ми перебили. <laughs> Тільки за погрібом ще хтось сидів. Ні, мені на цій точці не особо нравиться спавитися. Давай ліпше ми заспавимося на точці С. Там как будто би було поспокійніше. Так, це вроді свій пацан. Так, нам би сразу якось, мабуть, за мапу свалити. Тако собі сейвовенько, кстати, дивись, подарунчик якийсь. Да, але ми його відкрити не можемо. Ну ладно. Let's go. Let's go. Шукати, шукати противників, з якими будемо все-таки файтитися. Так, дрон летить, диви. Ну це свій дрон. Дрон синенький полетів. Розвалювати пацанів. Так, по поводу.
Оцих катакомб, траншей, да? Траншеїв вроді нікого немає. Пропоную, значить, займати будинок. Тут прям війна конкретна. Так, по мені свій стріляє. Ладно, і таке буває, і таке буває. Опа. А чо я його не вбив? Реально, а чо я його не зміг убити? Я по ньому вроді накидав купу демеджу. Кстати, ми отримали новий ранг плюс 200 баксів. Ну супер, супер непонятно, як воно так все произошло. Так, на точку А ми появляємося. А, ми захопили точку Б. Все, поняв, поняв, поняв. Йо-моє. Бемс, цього розвалити ми убили. Якийсь в броні, ти бачив? В нього пулемет мало що того. В нього ще й каска і бронежилет є. Жесть, ну там пацан прям солідний. Там реально пацан дуже. О, плюс патрончики. Тобто ми можемо підбирати ще й гани. Так, а як я поміняв ган? Ага, на кольосико, да, значить міняти ган. Хорошо. Давайте тоді пістолет ми перезарядимо. Достанемо з тобою автомата. Так, це свій біжить. Ой-ой, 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 ой-ой. Ні, ну тут <laughs> я себе відчуваю нубом. Реально. Я себе відчуваю прям нубасиком. Порівняно з цими пацанами, які тут грають.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, це свій спригнув. Так, тут да сидить. Ну, да, <laughs> сидів пацан. Але нас знову наказали, йо-моє. Нам би, знаєш, аби тут був клас снайпера, от реально, я би прям дуже із задоволенням би користувався саме цим класом. Мені подобається просто займати позиції, вичікувати, вбивати пацанів саме з такого виду зброї. Так, тут нікого. Кстати, противники захопили оцю точку, так що тепер треба нам якось сейвовенько до них добратися і віджимати ту територію. Вони, виходить, вроді в цій квартирі, да, зайняли? Розстрілювали нас. Опа, ну це свої. Це я бачу, що свої. Я не можу якось через верх залізти, ні? В будинок. Опа, противник, мінус. Так, треба в траншею срочно. Треба срочно в траншею. Тут, як-не-як, трішечки сейвовіше буде. Йо-моє, дрони літають. Прям реальна війна. Так, тут нікого немає. Пропоную до них на базу пробратися, чуєш? Зробити їм чисто засаду зі спини. Мені кажеться, буде прям вообще кул. Так, тут все добре. Так, ми у них на базі. Нам би теж, може, якісь погріби зайняти. Якщо він у них тут є, звісно таки. Ну, по ідеї, має бути. Так, ми спустилися в погріб. А тут сидить пацан і дронами рубашиться. Поняв який? Жучара. Все, ми в засаді. Ми в засаді, ми очікуємо на противника. Так, ну тут вроді як.
Так, а я не пойму. А, ми захопили точку, все, нормально. Тобто я прийшов до них на базу, убив противників і захопив, получається, соответственно, сразу їхню точку. Тобто тепер у них залишається лише точка Б для оборони. Хорошо. Мене з дрона рубанули. Мене реально з дрона вирубили. Треба мстити. А, так слухай, ми продули. Я за синіх і грав, а червоні захопили всі точки. <laughs> Це жесть. Так, і що тепер? Як нам тепер пошпілити, поіграти? Я появився. А, так я появився на базі. Он в чому прикол. Опа, бачу когось. Або то не людина даже, або то якась тінь. Так, ну тут нікого нема. Опа. Майже, ну майже вбив. Якийсь мене Гого розвалив тут. Я його замітив. Тут реально, знаєш, є така складність в тому, щоб замітити саме гравців, тому що все воно таке тускле, темне. Ну, знаєте, як в реальності, типа, по типу. А, бачу. Кстати, майже вбив. Пропоную спригнути з вікна. Правда, ми втратили купу жизні, але ми ще зато уб'ємо оцього пацана, хотів сказати. <laughs> Але він нас убив. Він, напевно, ще чекав, що ми до нього прийдемо, скоріш за все. Так, появились ми на базі, тут прям вообще якась супер заруба. Всі так перестрілюються, дуже люто. Це свій? Опа, противника убили, ліквідували. Це свій. Так, гранати хтось закидує. Мабуть, знизу, да, на вході? Треба перезарядитися. Так, і глянути. І зайняти, як будто би тут засаду треба. Хтось приходить, хтось підходить, я чую. Це свої зайшли, йо-моє. А це вже не свої. А це вже просто не свої. Ой. Аби ж якось робити прям, знаєш, таку відчотливу підсвітку саме по твоїм пацанам, щоб не помилятися. Але слухай, в цьому більш так зацікавленість є більша. Так, тут по-любому хтось повинен сидіти. Я тобі це говорю. По-любому має якась бути криса, яка тут сидить. Я би, знаєш, чим би спробував би зайнятися? Я би спробував би знайти саме оцього пацана, що літає на дронах. Опа, хтось прям тут у мене стріляв. Мабуть, в оцих катакомбах. А, це на будинках стріляють. Все, поняв, поняв, прийняв. Бемс, дрон прилетів. Ну і забрати подарунчики я не можу. Ну, оця війна з дронами — це просто жесть. Може, знов піти захопити їхню точку А? Як думаєте? Опа. А, це свій, поняв. І це свій, все, питань нема. Я тільки взяв і попалив всю контору, де хто сидить. Я прям такий, знаєте, проблемний teammate <laughs> в цьому режимі. Але ну що поробиш? Що ж поробиш? Так, побігла на точку А, хочу її захопити. Хочу її зачистити і забрати в соло цю точку. І я більш як впевнений, що тут знов буде сидіти якийсь пацан в погребі, той, що відповідає за дрони. Опа, по мені вже стріляють, по мені вже шмаляють. Так, спускаємося. І ні, слухай, тут пусто. Так, кстати, я захопив точку А, і мені за це дали 400 опиту. Так, чекай, чекай. Ні, це свої, все. Тут уже свої появляються, пацани. Значить, можна, в принципі, бігти. Бачу пацана, бемс, розвалив його. Правда, жертви ми теж з вами невеличкі понесли.
Бемс, ще одного вбив, слухай-ка. Якогось картоха. Картоху ми убили з тобою. Непогано. Так, це свій пацан. Так, а де ж вони? Дивися в. Опа, тільки хотів сказати, в траншеях цих немає їх, а оказалось, що є. Сидів, сидів один крисюк. Тікаєм, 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 тікаєм. За нами там погоня. Треба десь тут того біля квартир вилазити. Будто би, як будто би. Саме таке сейвове. Побачив пацана. Я думаю, що ви теж його замітили. І, мабуть, сидить крисить. Його треба обходити. Перезаряджаємося. Правда, магазин у нас з тобою вже закінчується. Із таких поганих новин. Набої у нас з тобою вже не так вже багато. Тому треба буде попробувати когось залутати і забрати патрони. Так, пропоную зараз піти відправитися на точку С, спробувати її захопити. Опа, ой-ой-ой, мене чуть не вбили. Ну, <laughs> все-таки догнала. Догнала мене ця шальна пуля і вбила. Ну, сидів, як ти бачиш, сидів той пацан. Кстати, ми собі повисили ранг, і тепер у нас є 400 баксів. І це означає лише те, що ми можемо собі прикупити або якусь амуніцію, тобто броню, да? $80, кстати, дивися, можна прокачати собі каску. А, це рулетка! Ну, вибили ми з тобою отакого ось капелюха собі. Ну, давай хоча б його. Дальше. Що ми можемо? На фейс. Пропоную, давай за 30 баксів відкриємо кейса. А, не можу, да? Давай за 80. За 80, кстати, усьо була би. Каска М1, да? Прям вообще толково, але ми вибили знову з тобою те саме, що. Так, давай жовту пов'язку одягнемо. Боді. Ну, не знаю, давай, ладно, давай ще по кейси пооткриваємо. А, так ти поняв, типа з цих кейсів? Тобто ми з тобою не вибираємо кейси. Ми з тобою їх просто крутимо, і з якоюсь певною ймовірністю нам може випасти щось толкове або щось, ну, як ти бачиш, таке собі. Тобто ми можемо і нагрудника вибити, і каску ж якусь прикольненьку. Але дивись, чомусь я не можу winter кейс відкрити. Чомусь. Непонятно чому. Тому давай відкривай з тобою цей дорогий кейс і вибиваємо ми з тобою знову саму дефолтну зелену маску. Ні, слухай, кейси, от, кстати, з кейсами прикольно придумали. Безспорно. Так, появилися ми на базі, і тут сразу нас біля погріба прям приймають. Ну це жесть. Це реально жорстко. Так, чекай. Нам уже точку С захопили. Просто вже на базі встав. Бемс, мінус один. Опа, мінус два. Розвалив нубасиків, карабасиків. Проходимо далі. Так, набої, ладно, пульки не треба мені поки що. Цього убили. Непогано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пробіг тебе в квартиру. Отлично. Треба її захопити. Треба срочно захопити квартиру. Мінус один, мінус два. До побачення, телебачення маленькі паразити. Зараз я вас розвалю. Розвалю і заберу в соло даний будинок собі. Так, чекай. Хтось на верхньому поверсі стріляє. Опа, бемс. Хтось за нами біжить чи що? Как будто бы вроде да. Ні, тут вроде як я нікого не бачу.
<laughs> Але пацан забіг, пропустив його, як то говориться, не додивився, і ми отримали третій ранг і знову ж таки отримали 200 баксів. І це лише означає одне, що ми можемо собі прокачатися ще трішечки, ну, по крайній мірі, постаратися прокачатися і вибити щось толкове собі. Випадає нам з тобою сама звичайна дефолтна каска. Давай ще один кейсик, аби щось толкове. Ой-ой-ой-ой-ой, ну майже, майже випав нам з тобою бойовий шлем. Але так і нічого приколдесного ми з тобою, як говориться, не отримали. Ну, два берета вибили, дві каски точніше. Капелюха і маска в нас з тобою залишається така, як і була. А новорічний кейс чомусь нам з тобою все-таки ще недоступний. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. Як по мені, то режимчик, ну, вартує вашої уваги. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.